Доля звела мене з Бучаччиною ще на самих початках моєї творчої кар'єри на Тернопіллі, коли я після Інституту культури Київського, будучи уже режисером, знайомився тут із роботою Народного театру, агітбригади і мав нагоду навіть втілювати свою програму. Напевно, тоді я і відчув той особливий якийсь магнетизм Бучаччини. Звичайно, в першу чергу це люди, які оточували мене, люди, які зустріли тоді мене, які допомагали. Я завжди буду пам'ятати про прекрасну родину Гребеньовських, які і тоді, і на сьогоднішній день є передовими у питаннях культури, розвитку культури, бо Стефанію Іванівною я навчався в інституті, вона заочно, я стаціонарно. Ось я пам'ятаю їх по сьогоднішній день. І пісню, яку іноді приходиться чути Бориса Олійника, пісня про матір, я, власне, мелодію співаю завжди ту, котру чув від них, а не ту, котру співає сьогодні Таїсія Повалій. Власне, чому я на цьому наголосив? Тому що в мене Бучаччина, вона, власне, якось і поєднується як щось таке особливе, як музика, як якийсь ансамбль. Тут прекрасно, що збереглася якась своя архітектура із тих історичних часів, починаючи від ратуші, розташування вулиць. Тут по сьогоднішній день настільки затишно і спокійно, що хочеться тут бути і насолоджуватися, власне, оцією такою якоюсь музичною тишею. І якщо говорити музичними термінами, то, звичайно, сьогодні в мене сприйняття Бучача як музика ансамблю «Опус», який дарує своє мистецтво людям. Це високий професіоналізм, це висока, це гармонійність і це, безперечно, оригінальність і класика. Це все поєдналося. Я хотів би сказати, що таких районних центрів є не так багато, в силу різних причин, але, власне, що до цього ансамблю ще і ще раз кажу, доєднуються люди Бучаччини. Коли в минулому році ми відзначали 750-річчя Бучача, мені приходилось тут працювати довший час, вирішувати багато питань і потім, власне, бути присутнім на цьому святкуванні. Власне, я відчув, що найціннішим, як, напевно, і скрізь є люди, їхня енергетика, їхнє ставлення, їхня увага. Ось і сьогодні, напередодні 20-ї річниці незалежності України, мені хотілося б побажати Безперечно, процвітання цьому красивому нашому містечку, безперечно, багатства і матеріального, але в першу чергу примноження багатства духовного, яким сьогодні володіє Бучач. Я дуже поважаю цих людей і думаю, що ці духовні святині, які є, оця спадщина Пінзеля, яка є, оця спадщина, яка втілена в символі Бучача ратуші, вона повинна бути фундаментом для того, аби минуле історичне підтримувало розвиток майбутнього. Я всіх вітаю із Днем Незалежності, я бажаю здоров'я, миру, злагоди і щоб Бучач дожив ще краще до тисячоліття, а потім багато-багато років історичної пам'яті і історичного існування.